Софія та Марія Руднєви – переселенки із Сєвєродонецька. Майже за рік перебування у Луцьку, розповідають, встигли адаптуватися до місцевої школи, а ще займаються волонтерством та благодійністю. У проміжках пишуть вірші та музику. Десятикласниці стали першими героями нового проєкту «MOLESKINE. Територія творчих» в обласній бібліотеці для юнацтва, розповідає кураторка Валентина Романишина.
Формат, я думаю, що істотно новий для лучан, оскільки він зосереджений саме на дебютній творчості. Того, щоб вникнути в суть, в голови нашого молодого покоління. Мета нашого проєкту – розкрити творчий потенціал українського суспільства.
Тему для імпрези «Електромагнітні поля» від математики до мистецтва сєвєродончанки Софія та Марія Руднєви, говорять, обрали не випадково. Наразі Софія створює програму, яка через математичні формули писатиме музичні композиції, а Марія досліджує застосування теорії графів, розділу математики, що вивчає геометричні конфігурації. За словами дівчат, поєднавши математику і творчість, вдалося відтворити настрій рідного міста.
Математика створює образність мислення і його площинність. Ти будуєш речення логічно, ти е, взагалі композиція в тебе логічна.
Вона е, значну роль зіграла навіть е, в цій імпрезі. Якби не математика, тут би багато не було чого веселого.
Земле моя всеплодюща мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай мені.
Вчителька сестер Наталія Борецька та евакуйована із Луганщини Тетяна Золотопуп, яка створила у Луцьку організацію для комунікації переселенців, кажуть, прийшли повболівати за молодих мисткинь.
Заступник директора сказала, що до нас таких дві дівчинки прийшли, в десятий клас ідуть, одна поперед одною, а там вміє те робити, а там вміє те робити. І я якось зловила себе на думці, можливо, вони будуть у моєму класі. Звичайно, лідерами класу є Марія і Софія, це безперечно.
І вирішили, що, ну, самі знаємо, так що дуже важко, що потрібно якусь зустріч зробити з земляками.
Декламація авторських творів сестер Руднєвих у виконанні вихованців місцевого аматорського театру студії «Бешкетники» була головною несподіванкою вечора для них, кажуть Софія та Марія.
Постукував по вагонах, як ми іноді стукаємо по ногах, аби перевірити, чи готові.
Піду воювати з пісками або злочинцями за місця. Що робити з тим, кому належить?
За словами кураторки Валентини Романишини, цикл «Територія творчих» триватиме упродовж року. Учасниками стануть дванадцять героїв. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.